Це медитація зцілення образи на батька, що був відсутнім фізично чи емоційно. Займи будь-яке зручне положення. Ти можеш лягти або сидіти. Перевір, чи зручно твоїм ногам, рукам, чи немає напруження в шиї. І, можливо, зараз ти захочеш закрити свої очі. Дозволь це собі. З закритими очима відчуй надійність опори, на якій ти сидиш чи лежиш. Зроби глибокий вдих через ніс. Нехай повітря повністю наповнить твою грудну клітину та живіт. І після цього зроби довгий видих через рот. Повтори ще один раз. Глибокий вдих і видих через рот. Відчуй, як з кожним вдихом твої думки сповільняються, а з кожним видихом хвиля розслаблення прокочується твоїм тілом від маківки до пальчиків рук і ніг. Уяви, що ти стоїш у просторі безмежного білого світла. Це місце безпеки, де немає страху, болю чи очікувань. Тут є тільки ти та твоя душа, що завжди тебе підтримує і направляє. Тепер уяви перед собою силует свого батька. Він може бути таким, як ти пам'ятаєш його, або таким, як тобі його описували. Можливо, це буде просто енергетичний образ. Неважливо, яким він постане, просто дозволь йому з'явитися.
Подивися на нього. Відчуй усі емоції, які він у тебе викликає. Можливо, це біль, гнів, смуток, розчарування. Дозволь собі це відчути. Ти маєш право на ці почуття. Тепер уяви, що між тобою і твоїм батьком з'являється потік світла. Це світло – чиста енергія любові та розуміння. Воно не змушує тебе прощати або забувати, воно просто допомагає звільнитися від важкості, яка живе всередині тебе. Зроби глибокий вдих. І з видихом уяви, що весь твій біль, образа, розчарування починають виходити з тебе і розчинятися в цьому потоці світла. Воно забирає те, що більше тобі не служить. Можливо, ти захочеш щось сказати своєму батькові. Скажи це подумки або вголос. Ти можеш підібрати свої слова або використати наступні фрази. Ти завдав мені болю, і я більше не хочу носити цей біль у собі. І я звільняю тебе від очікувань, що ти мав бути іншим. Я повертаю собі свою силу. Ти можеш сказати словами все, що відчуваєш зараз або в далекому минулому. Не стримуй себе. Тепер уяви, що цей потік світла між вами не тільки забирає твій біль, а й наповнює тебе тим, що тобі бракувало. Що найбільше хотілося отримати від батька? Любові? Підтримки? Визнання? Уяви, як енергія між вами починає заповнювати тебе цими почуттями, всім тим, чого тобі так не вистачало від свого батька.
Це світло проникає всередину тебе і огортає тебе зовні. І ти нарешті відчуваєш свою цілісність, завершеність. Ти більше не залежиш від того, що сталося в минулому. Минуле не має влади над тобою. Ти доросла людина, яка може дати собі все, що їй потрібно. Відчуй в собі цю силу. Зверни увагу на те, де в тілі вона знаходиться. І тепер наступного разу, коли тобі потрібна буде підтримка, ти будеш знати, де її шукати. Подякуй собі за цю практику, подякуй своєму серцю за те, що воно готове звільнитися від старих ран. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло. Відчуй обличчя, пальці рук і ніг. Повільно повертайся в цей момент. Коли відчуєш готовність, відкрий очі.